Майданчику Палацу спорту Галичина, де розпочався перший поєдинок, е, який, які будуть. Є постріл, але е, надто високо над воротами. Максим Скоров, е, Мохамед Ясін, Олександр Слівченко, Максим Іушин, е, Дмитро Тюпа, Євген Ільченко, Микита Лисиця і є гол! Є перший забитий м'яч у нашій зустрічі. З доволі дальньої відстані постріл і влучний. Що ж, відкриває рахунок зараз Сапфір. Вдалося їм це зробити досить ефектно, насправді. Найкращі бомбардири в крайньому сезоні. Є удар і досить добре, досить добре зараз. Є удар і гол! Таки зараз відновлює паритет Хлібодара два і забиває Максим Скоров, дванадцятий номер. Ось так от вдалося зараз скористати. Максим Скоров, як я зазначив, грав в екстралізі. Також дуже досвідчений Сергій Тимофієнко. Один із найбільш досвідчених гравців. Зараз ще один, ковавшись із президентом команди. Зараз атака, можна забивати, але, ну, можливо, трохи пос... Тож, зараз знову бачимо намагання Хлібодару А два прориватись. Є удар, підступний такий удар від Скорова. Бут. Потім буде Хлібодар проти Вац Печбут. І потім Сапфір. І біля м'яча зараз номер дванадцятий. Олександр Попенко пробив. Ні, він віддає, скидає ліворуч. І атака на голкіпера. Жовта картка. Жовта картка для Віктора Щерби, номер сімдесят сім. І цікаво, чи завершиться ця атака фінальним ударом. Є такий фінальний удар, але є перехоплення, є. Зараз Лисиця, Лисиця пробиває! Його точно не можна назвати небезпечним. Зараз може бути дуже загрозливо. І є гол! Забиває. І вперше в цій зустрічі виходить вперед команда Хлібодар А два. Другий м'яч у складі команди забиває номер вісімнадцять.
Е, зараз Олександр. Дякуємо вболівальникам, що дивилися цей матч. Сподіваюся, що ваші команди точно вас потішили яскравими моментами. Зовсім скоро в нас продовжиться матчі.